Ділюся сортами томатів, які є стійкими до хвороб, кладоспоріозу, фузаріозу, а також невибагливі у вирощуванні. Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний сад. Одним із ефективних методів захисту врожаю помідорів є вибір сортів, вже стійких до захворювань. Це допоможе уникнути або зменшити ризик зараження. Отож, наступний сорт – це мій фаворит. Томат Вернісаж чорний має врожайність п'ятнадцять кілограмів з куща та ще й стійкий до кладоспоріозу та фузаріозу. Фузаріоз або суха гниль – це грибкове захворювання, яке вражає рослину у будь-якому віці. Грибок атакує кореневу систему томатів, потрапляє у судини і закупорює їх. Це, в свою чергу, не дозволяє поживним речовинам надходити від коріння до стебел і плодів. Листя томатів жовтіє і опадає, а коріння повністю згниває. Такі зів'ялі рослини вже неможливо врятувати. Як бачите, томати округлі, майже чорні, в буру і темно-зелену смужку. Маса зрілих плодів сорок-шістдесят грам. М'якоть ніжна, але досить щільна. Смак гармонійний, солодкуватий, ніжний. Наступний екзотичний сорт томата – американський ребристий. Середньопізній штамбовий сорт, від сходів до плодоношення сто п'ятнадцять-сто двадцять п'ять днів. Підходить для теплиць і відкритого ґрунту. Має комплексну стійкість до захворювань томатів. Я з цього сорту найбільше полюбляю робити суп гаспачо. Це холодний томатний суп, ідеальний влітку. Змішайте свіжі томати, огірки, цибулю, часник, оцет та спеції. Подавайте охолодженим. Томат сімейний сад еф один рожевий пристосований до перепадів температур та вологості. Має комплексну стійкість до захворювань томатів. Середньоранній гібрид індетермінантного типу. Формує плоди середньою вагою двісті сімдесят — триста грам. Рослина з інтенсивним темпом зростання. Великі кисті з рясним плодоношенням – це томат райські свічки. За формою видовжена сливка з невеликим носиком на верхівці. Солодкий, детермінантний сорт, висота куща до одного метра. Невибагливий до ґрунтів та несприятливих умов, стійкий до хвороб. Додайте помідори до будь-якого салату для свіжості та аромату. З кращими доповненнями, такими як огірки, сир, горіхи або курка, ви отримаєте різноманітні та смачні комбінації. Не забувайте, для того, щоб захистити томати від хвороб, потрібно регулярно проводити профілактичні обробки. Застосування фунгіцидів є ефективним засобом контролю грибкових і бактеріальних хвороб. Важливо обирати препарати, які борються з конкретною хворобою, а також дотримуватись інструкції з використання. Також мульчування ґрунту навколо рослин може допомогти утримувати вологу, запобігаючи грибковим хворобам, які можуть виникнути при контакті рослини з вологим ґрунтом. Пишіть нам в коментарях, які ваші улюблені сорти томатів. Та до нових зустрічей на території сімейного саду!